Привіт, шановні друзі! Це знову я. Хочу розповісти вам <laughs> коротенький випадок, який трапився зі мною вчора. Подивіться, я зараз знаходжуся в Монтані. Яка чудова погода, просто справжня весна. Там далі я вставлю кусочок відео, дуже коротеньке, з моєї вчорашньої пригоди, щоб ви зрозуміли, яка в Америці може бути дуже різна погода. Там зі мною трапилося дуже, дуже неприємний і дуже дорогий випадок, який коштував мені купу грошей. Ви побачите, я думаю, зрозумієте, як в Америці все складно. Ви ж знаєте, для вас вже не таємниця, що тут існує 4 сезони завжди. Якщо є зима, то десь є літо, десь є весна, десь є осінь одночасно. І ви можете потрапити в дуже неприємні ситуації, як я вчора. А що трапилося, коротенько, перед тим, як ви подивитесь наступний ролик, був дуже сильний сніжний шторм. Абсолютно нічого не було видно взагалі, взагалі. Отак перед носом мого трака вже нічого не було видно. Я вже маю досвід, я вже 12 років їжджу на траку. Не стаю, типа, на міжсезоння, коли там закінчиться зима, не чекаю цього, а їжджу завжди. Але перший раз зі мною трапилася отака шляпа, блін. Коротше, я улетів в кювет. Їхав, їхав і приїхав. Мені повезло, що я їхав з невеликою швидкістю, десь 40 км на годину. І для мене це закінчилося нормально, але дуже дорого. І ще ви побачите в цьому коротенькому ролику, як тут працюють капіталісти. Я маю на увазі, що можна за 3-4 години заробити декілька тисяч доларів.
Ой, ну, сталося, що сталося. Слава Богу, що я живий, мій дракон не постраждав. Я сподіваюся, що з ним теж все в порядку, тому що я вже проїхав вчора півдня на ньому. Поки що не відчуваю ніяких типа пошкоджень, але будемо бачити далі, тому що він сидів на моторі на купі снігу й болота. І вони його тягнули прямо так двигуном по цьому всьому. Ну, він дуже глибоко сидів. Так що я сподіваюся, що все буде з ним хорошо. І він ще буде мені служити вірно і довго, і ми будемо з ним заробляти грошенята, які ми віддали дядям за те, що вони нас витягнули з канави. Бажаю вам приємного перегляду. Сьогодні 1 квітня. Бачите, яка весна у нас гарна. Аж до я. Це я. Сподіваюся, вам сподобався відос. Я розумію, що мої відоси не професійні, але я вже бачу, маю свою аудиторію, маю постійних глядачів і слухачів. Щиро дякую вам за те, що дивитесь мене. Дякую, що підтримуєте український контент. Слава Україні! Героям слава! Мирного неба вам над головою. До нових зустрічей!